Друзі, всім доброго здоров'я, бо саме про здоров'я йтиметься в цьому відео. Значить, мені, друзі, надіслали на електронну пошту запрошення на семінар, який організовує Standard Innovation Group. Якби по темі бензопіренів, взагалі поліциклічних ароматичних вуглеводнів, а це в останні дні, скажімо так, навіть місяці, моя любима тема, тому я з задоволенням до неї приєднаюся, скажімо так. Цей семінар відбудеться 17 травня 2023 року о 10 годині 30 хвилин за київським часом. Ніколи, нікого ні про що вас не просив і не умоляв. Чесно, тут просто умоляю. Запишіться на цей семінар, у кого є, скільки тут, 4300 гривень. До речі, якщо в заявці ви вкажете кодове слово «Елеватор 911», то ці хлопці з Standard Innovation Group пообіцяли, що зроблять для вас знижку в 10%. Якби, то есть вже мінус 4300 і заплатите менше там 4000 гривень за те, щоб дізнатися, чому, коли ви купуєте муку, печете з неї хліб, чи чому, коли ви купуєте м'ясо в магазині, готуєте його, їсте, у вас в організмі утворюються ракові пухлини. Програму цього семінару ви знайдете в посиланні на мою Facebook-сторінку. Тут внизу в коментарях під цим відео ви знайдете посилання на мою Facebook-сторінку. І там ви знайдете і програму, з якою ви детально ознайомитесь, і якби те, хто буде проводити цей семінар. До речі, Іван Корженко, ну, чесно, відверто вам скажу, я не розумію, що він там може розказувати на цьому семінарі. Як на мене, він є перший, хто матиме скоро проблеми, якби з своїми теплогенераторами. А от Бунецького Володимира Олександровича, Фесенко Світлану Вікторівну і Касімова Олександра Меджитовича, ну, чесно, цих людей не те, що треба слухати, вам їх буде приємно слухати, і ці люди дадуть вам не безкоштовно, звичайно, але за дуже мізерні кошти вони вам розкажуть про свій багаторічний досвід дослідження поліциклічних ароматичних вуглеводнів, чому ця проблема в Україні не сьогодні, але завтра буде дуже критичною, і чому ті, хто сушить зерно угарними газами, Матимуть великі проблеми. Якби. І бензопирени, вони ж, запам'ятайте, не тільки знаходяться в тому нагрітому повітрі, яке з оцих котлів, не буду називати компанії, <laughs> іде в зерно, і зерно забруднюється, виходить, бензопиренами, так? І ще ж вони, ці кристалики, ще ж вони залишаються і в золі, яка утворюється і на стінках теплогенераторів, і на стінках зерносушарок. Тому, будь ласка, давайте будемо з вами всі обізнані. Будемо вивчати цю тему поліциклічних ароматичних вуглеводнів, цих бензопиренів, які є їхньою частиною, складовою частиною. А на останок вам скажу такий момент. Якби хто до цього моменту додивився відео, для того в мене є сюрприз уже від Елеватора 911. Вам потрібно всього-навсього підписатися на мій канал. Всю інформацію, яку ми для вас викладаємо, вона є безкоштовною. Я нічого ніколи, ні з кого, ні жодної копійки, ні за жодне відео не брав. І за це відео, до речі, мені ніхто нічого не платить. Ви знаєте, що я розповідаю на своєму YouTube-каналі і на Facebook-сторінці, і в групі Елеватор 911 тільки те, що мені особисто цікаво. Бо за 20 років вивчення елеваторної сфери я вже знаю, що варте вашої уваги, а що ні. Тому той з вас, хто підпишеться на мій канал і уважно передивиться вчорашнє відео, там, де я в Мілані, коли був, я був вчора в Мілані, сидів в кальянному клубі, курив кальян, да? Той, хто з вас подивиться уважно те відео і знайде дуже велику неточність, яку я спеціально сказав в тому відео, між курінням цигарок та кальяну, і перший її вгадає, той з вас, тому з вас ми з Елеватор 911 подаруємо такий перетворювач, який перетворює електроенергію з 12 вольт на 220. Через нього можна підключати і принтер, і комп'ютер, і та півхати можна вашої підключити, і все буде працювати. Це потужний 500 ваттний перетворювач, виходить, да? З правильною синусоїдою. Той, хто другим правильно відповість, знайде, що було неправильного в минулому відео, той получить ще цікавіший подарунок. Дивіться, оце є ручка південно-корейська. Там, де 6 кораблів з українським зерном арештували, В середньому по 70 тисяч тонн завантажених кукурудзою, да, 6,7 42, 420 тисяч тонн помножте на ціну кукурудзи і зрозумієте, плюс доставка, фрахти, доставки, все, да, і ви зрозумієте, і ще ж корейці заставили спалити, утилізувати все зерно, яке було на тих 6 кораблях. Да? Тому дуже поважаю цю націю. Корейці це, ну, як і японці, дуже суперові люди. Дивіться, оце корейська ручка. Тут навіть є гравіювання Руслан Мартиненко. Хто другий з вас знайде неточність в минулому відео з кальяном, тому я подарую цю ручку. Захочете, це буде перо. Захочете, тут буде не Елеватор 911 чи Руслан Мартиненко, а тут буде ваше прізвище, ім'я. Все за вашим бажанням. Не захочете, щоб це було перо, а була кулькова ручка, скажете: Руслан, хочемо кулькову ручку. Зробимо для вас особисто кулькову ручку. І на завершення цього відео скажу наступне. Дивіться, оця ручка коштує 40 євро. Не пам'ятаю, в якій я її країні купив, може в Німеччині, може в Італії колись, десь рік назад. 40 євро. Жахливий стан, чесно, жахливий. Оце перо південнокорейське, 30 років компанія їх робить, коштує 10 євро. В 4 рази дешевше. Я 20 років займаюся елеваторним будівництвом елеваторів, пошуком персоналу, бізнес-планами, виконанням цих бізнес-планів. Якби вважаю себе найкращим спеціалістом в елеваторній сфері і скажу вам наступне. Не завжди, коли ти платиш за ім'я в 4 дорого, не завжди це краще, ніж якась річ, яка коштує в 4 рази дешевше. І отак і в елеваторній сфері. За 20 років я і моя суперова команда, ми вивчили, яке елеваторне обладнання, за яке елеваторне обладнання треба переплачувати кошти, а за яке і не потрібно. Де треба заплатити в 4 рази дорожче, а де не потрібно платити. І працюватиме воно не гірше, і електроенергії споживатиме не більше, і газу споживатиме точно не більше. Тому, якщо ви плануєте в цьому чи в наступному році будувати елеватор, сушильно-очисний комплекс чи комбікормовий завод або насіннєвий завод, звертайтеся, будь ласка, ви зрозумієте сервіс нашої компанії Елеватор 911. Всім гарних вихідних. Сподіваюся, що побачимося з вами на цьому семінарі. Успіхів всім! Бережіть себе і ваших діток.